Привіт! Мене звуть Оксана Мороз, і ви знову на каналі «Як не стати овочем». Тут ми говоримо про базові речі інформаційної гігієни, про те, що важливо для людей, які не працюють в комунікаціях і не розуміють, як працює сьогоднішній цифровий світ. Отож, не цікаво вам, ви це знаєте, запросіть до екранів ваших мам, тат чи скиньте їм посилання. Впевнена, ця інформація буде їм корисною. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про те, як маніпулюють медіа. Пам'ятаєте, ми говорили про журналістські стандарти. Було б дуже круто, якщо б всі медіа дотримувалися цих журналістських стандартів. Це б дуже спростило життя нам, як аудиторія, яка споживає цю інформацію. Тому щоб ми добре знали, тут інформація точно об'єктивна, нам її, так сказати, принесли на тарілочці, і ми, відповідно, знаємо, що вона точно нам корисна і спокійно її споживаємо. Проте, оскільки зараз більшість медіа цих журналістських стандартів не дотримуються, то нам потрібно чітко розуміти, куди йти за інформацією, а куди за інформацією не йти. Що відбувається? Щоб дотриматися журналістських стандартів, журналісту потрібно витратити значний час, знайти джерела, проаналізувати, перевірити. І на це йдуть години, а інколи й дні. В той же час дуже багато недобросовісних медіа, вони просто пишуть те, що буде читати аудиторія. Не перевіряють, не беруть коментарі, вигадують інформацію. І, звісно, за той час, поки хороший журналіст напише один матеріал, поганий журналіст за цей час напише десятки матеріалів. Все було б нічого, якби у наш сучасний світ основною валютою не була б наша з вами увага. Тобто медіа борються за те, скільки ми прочитаємо матеріалів в цей конкретний момент часу. І, звісно, погані медіа виграють, тому що вони мають більше шансів, більше контенту, який ми можемо споживати. Відповідно, відбувається те, що відбувається. Погані медіа популярні, хороші медіа менш популярні, якщо ми беремо об'єм аудиторії, яка їх сумарно читає. Приведу простий приклад. Ось базар. На ньому стоїть два дядька. Вони торгують, наприклад, яблуками. В одного дядька яблука красиві, одне в одне, і такі всі одинакові, хороші, соковиті. Він, звісно, кропить їх хімією. І, відповідно, вони красиві, але не дуже корисні. Стоїть інший дядько, він вирощує їх сам, нічим не обробляє. І вони у нього такі трохи кострубаті, десь черв'ячок їх під'їв, десь вони впали, десь вони підбилися, але вони точно корисні. Звісно, перший дядько заробляє більше, тому що в нього все красиве і таке, як хоче отримати аудиторія, хочуть отримати покупці. Інший дядько, мало того, що продає хорошу, якісну продукцію, він ще й від цього страждає, тому що в нього купують тільки постійні покупці, ті, які точно знають, що він продає хороший товар. Рівно те ж саме відбувається і з медіа. Тому перед нами стоїть завдання зрозуміти, в яких медіа є хімія, в яких медіа немає хімії. І, відповідно, нам потрібно споживати інформацію максимально з них. На щастя, є тут магічна пігулка. В нашому житті корисних магічних пігулок дуже мало, але це одна із них. І так, Інститут масової інформації – це громадська організація, яка вже дуже давно функціонує в Україні, сама аналізує, які онлайн-медіа дотримуються журналістських стандартів, а які, навпаки, порушують ці журналістські стандарти. Ось десять медіа, які протягом останніх двох років дотримувалися журналістських стандартів найбільше. Це дані Інституту масової інформації за період аналізу. Зверніть увагу, що вони постійно змінюються. І одне медіа може дуже добре виконувати журналістські стандарти, а завтра свої позиції воно послабить. Тому, будь ласка, заходьте на сайт Інституту масової інформації і перевіряйте актуальну інформацію. Зараз ви бачите інформацію, яка актуальна на момент запису цього відео. Проте, дотримання журналістських стандартів – це не однозначна гарантія, що там немає якоїсь інформації, яка хоче з вами зманіпулювати. Тому є другий рейтинг у тому ж Інституті масової інформації. Це так званий рейтинг джинси. Що це таке? Це не тканина, це не одяг, це така назва, якою називають матеріали, які сто відсотків замовні, але вони не промарковані як замовний матеріал. Тобто інколи ви бачите, що є якась рекламна інформація, і там написано слово «реклама». Але в джинсових матеріалах, тобто тих, які проплачені, але не промарковані, такої помітки немає. Тобто людиною хочуть зманіпулювати, давши людині некоректну інформацію, тому що хочуть, щоб вона в неї повірила. Так от, Інститут масової інформації, він робить рейтинг онлайн-видань, які, власне, спекулюють цим і які публікують багато цієї джинси. Знову ж таки, цей рейтинг актуальний на момент запису відео. Будь ласка, перевіряйте актуальний список на той момент часу, коли ви його дивитеся. Знову ж таки, він є в Інституті масової інформації, ви можете його з легкістю знайти. І так, ми чітко знаємо, що є хороші медіа і є погані медіа. І тепер нам потрібно зрозуміти ключове. Як нам сформувати своє споживання інформації так, щоб мінімум інформаційних вірусів до нас достукалися. Для цього нам потрібно зробити так званий інформаційний трафарет. Що це таке? Ми йдемо в рейтинг хороших медіа, ті, які дотримуються журналістських стандартів. Обираємо з них три, п'ять, хоча б більше двох, але точно не одне.
Медіа, з яких ми будемо брати новини і іншу інформацію протягом дня. Дуже важливо, щоб спочатку ми споживали інформацію з цих медіа, які хороші і без хімії, а потім йшли в інші медіа. Пам'ятаєте, на початку відео я говорила про те, що перша інформація, вона сама важлива, тому що ми її запам'ятовуємо і далі нас дуже важко переконати у зворотньому. Тому ми пішли, прочитали новини в цих медіа, зрозуміли, що відбувається у світі, а, власне, знаємо, що це об'єктивна і хороша інформація, і далі ми спокійно можемо йти дивитися інформацію в будь-якому телеканалі, читати в соціальних мережах, читати будь-які медіа, навіть відкривати ті посилання, які надсилають вам друзі там, у Viber і інші месенджери. Чому? Тому що ми будемо дивитися на цю інформацію і розуміти, що є об'єктивне. Якщо вони співпали, гаразд, ми розуміємо, що все окей. Якщо ми бачимо різницю, то ми бачимо, де отут нами хочуть зманіпулювати, тому що ось тут об'єктивна інформація, а тут вона навпаки суб'єктивна, кимось проплачена, заангажована і так далі. Таким чином, інформаційний трафарет – це такий простий лайфхак, який дозволяє нам не обмежувати себе в споживанні інформації в інших джерелах інформації, але чітко розуміти, що є об'єктивною інформацією. Тому, будь ласка, формуйте свій інформаційний трафарет, пам'ятайте про те, що в ньому має бути хоча б два, краще три, а краще п'ять інших медіа, і користуйтеся ним. Зроблю ремарку. Немає святих медіа. В медіа працюють журналісти. Навіть якщо вони дуже хочуть дотримуватися журналістських стандартів, вони є людьми. Вони можуть помилитися, натиснути на ту кнопку чи зробити якусь іншу механічну помилку. І коли ви читаєте лише одне медіа, ви не будете розуміти, що це помилка. Ви будете сприймати все це як істина. Тому, коли ви формуєте інформаційний трафарет, будь ласка, вибирайте два, три, а краще більше різних медіа в різних форматах. Хочете відео, хочете аудіо, хочете читайте, але щоб це були різні джерела інформації, і ви могли себе підстрахувати від того, що хтось просто помилився, в когось була безсонна ніч, і він там перевіряв якісь новини і просто помилився. Є людський фактор, його неможливо нівелювати. І тому навіть хороші медіа інколи помиляються. Так, вони визнають свої помилки, але якщо ми будемо читати лише це медіа, ми просто не зрозуміємо, що це помилка. Якщо ви хочете дізнатися більше, почитайте одну з моїх книжок «Нація овочів» або «Боротьба за правду про життя дядька Івана». Там більш детальніше описано те, як віруси впливають на наше життя і як від них захищатися, щоб мінімізувати їхній вплив. До зустрічі наступного разу!